Усім доброго дня! Ви на каналі Теліжанина та мене звати Владислав. І ми з вами продовжуємо наш нумограй про ферму Симулятор двадцять два на польській мапі. І це наша третя частина. Якщо ви не пам'ятаєте, то ми от <laughs> багато та багато працювали, побудували теплиці, і також я оновив курник. А сьогодні у нас буде збір кукурудзи, бо я в попередній частині говорив, що у нас кукурудза доспіє тільки у жовтні-листопаді. До речі, ось такий у нас курник, яєчок у нас е, небагато, але все одно можна сказати, що немала така кількість. Тому перше поле, на яке ми поїдемо, це ось на той маленький городик до діда Петра. Я вам згадував про нього, я вам <laughs> говорив, що це буде наше перше поле, куди ми, звичайно, що відправимося. Я беру свій Claas Dominator, і зараз ми поїдемо, причіпимо жниварку і будемо молотити нашу кукурудзу. А ще в мене є одненьке поле, воно набагато більше. Напевно, що в двадцять чи в тридцять разів більше, ніж той маленький городик. Цікаво, скільки ми всього отримуємо із цих двох полів нашої кукурудзи. Якщо вам подобається цей нумограй і ви хотіли б продовження, то, звичайно, що не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про ферму симулятор, які вам, як бачу, та й подобаються. Тому варто, знаєте, та й продовжувати. Ось, до речі, ці великі поля, що насправді це одне й те саме поле, але її розділяє лише дорога. Треба, можливо, в наступній частині її трішки підправити, трішки по-іншому зробити. Так, ми вже майже доїхали е, до того поля. Тут десь має будинок діда Петра бути. Е, також має бути зупинівка, де він <laughs> сидів. Пам'ятаєте, в першій частині ми його бачили з вами. Ось десь тут має його бути будинок. Ну, я вам скажу, гарно виглядає польське село, воно мені щось нагадує саме українське село. Якщо вам також, то дайте знати в коментарях, бо мені здається, що та й схожість та є якась із цим всім. Так, ось наша кукурудза. Цікаво, як у нас буде йти процес і чи взагалі ця жниварка підходить для нашого зернозбирача, нашого комбайна. Щось бачу, що ця жниварка не підходить для нашого комбайна. Я так і думав. Я так і думав, що вона не підійде для нашого комбайна і доведеться щось інше вигадувати. Ну, давайте ось цей перший городик, я його так називатиму городик, ми поки що ось зберемо з нього врожай ось таким та й чудернацьким способом, а наступні врожаї ми збиратимемо вже іншим комбайном.
Так, комбайни досить дорогі, я бачу, що мені грошей на них таки не вистачить, тому доведеться, знаєте, трішки його орендувати. Я не знаю, скільки взагалі це мені обійдеться, яку копієчку. Ну, от бачите, піднімаю, опускаю, піднімаю, опускаю жниварку, і процес у нас пришвидшується. Але я вам скажу, буває, стоїш, чекаєш, поки там воно збереться це все. Тому і дещо пропускаєш, тому варто було б орендувати нам новий комбайн. Так, цей я не продаватиму, цей у нас таки лишиться, бо тому що я збиратиму пшеницю, кукурудзу я більше не збиратиму. Так, збираємо. І ще хотілося б подивитися, чи справді варто було б завести свиней. Бо це дуже таке цікаве питання, яке мене турбує досить довгий час, ще від початку цього нумограю. Взагалі я побачив, що у нас дуже багато кукурудзи, а знаючи, що кукурудзу їдять свині, та свині загалом їдять все, що під руку попадеться, починаючи від зернових, закінчуючи технічними культурами. Буряки, бульба, та вони навіть соняшник їдять. А кури їдять лише пшеничку, ячмінь та... Та що ще їдять вони там? Ну, ми зараз давайте висипемо. Ну, не так багато, я вам скажу, три з чимось куби у нас є кукурудзи. Ні, але для свиней цього не вистачить. Нам, напевно, що для свиней вистачить от цієї всієї кукурудзи. Мені дуже цікаво, скільки потрібно кукурудзи, щоб прогодувати тих самих свиней. Я не знаю, чи це взагалі вигідно, але все-таки я бачу, що на наступні роки я садитиму пшеницю. Садитиму я пшеницю не через те, що це, можливо, й легше, а через те, що більша вигода з цього у нас та й буде. Ось, до речі, вулики, як ви можете бачити, ми трішки тут покращили, розбудувалися. Медок у нас є, хоча я не знаю, скільки ми з нього вторгуємо. Так, час я, до речі, збільшив. Тепер у нас швидкість досить велика. Я чекаю якісь завдання, якийсь контракт, хоча б щось виконати цікавеньке. Не знаю, чи нам пощастить. Але також варто було б дочекатися листопада та зібрати врожай нашої кукурузки. А врожай у нас великий, і подивитися, що ми зможемо там орендувати та зібрати врожай з наших полів. Тобто, насправді, одного поля, бо поле там у нас розділено, але, напевно, ще їх з'єднаю. Ще я бачу, там якісь є острівці, тому їх варто було б також Взагалі прибрати. Так, давай. Медок, з'являйся. От можна навіть так присвітити. Так, ставимо медок. Все. Тепер можна повертатися додому. Давайте зараз виспимося, дочекаємося раночку і почнемо наші <laughs> жнива. Листопад у нас почнеться. Ну що, висипаємося, напевно, що до восьмої. Ні, давайте до сьомої, хоча б не знаю, яка там взагалі буде у нас погода. Якщо у нас такий завжди час, тому... Так, ось, до речі, сьома година. Я гадав, що буде не так і темно, але насправді темно. О, з'явився у нас медок. Чудово. Так, приймаємо наш медок. І давайте... А, він ще з'явився. Ну добре. Щось мені цікаво, що з теплицями. Щось не бачу, що тут багато з'являється цієї капусти. Думав, що більше її буде. Щось тоді більше з'явилося, щось менше. Так. Так, давайте тепер орендуємо комбайн. Я, напевно, що візьму Дженгіра. Ось такого візьмемо ми. І до нього, звичайно, що жниварку. Так, нам обійдеться не молоко печено, але все одно варто. Так, беремо його. І тепер... Ну, а жниварка у мене є. Можна взяти її вдома. Їдемо, розвертаємося. І тепер вирушаємо до нашого... до нашої бази, нашої ферми. Також цікавий той факт, коли я сиджу от і бавлюся, записую для вас відео, і за вікном іде сніг. Круто! Давненько не бачив снігу. Його б навіть не вистачало на цій польській фермі, але поки що у нас ще інші є роботи, які варто було б виконати, тому поки що, поки що ось збираємо кукурудзу. Комбайн мені дуже подобається, оцей. Я хотів би, знаєте, його придбати. Не через те, що він виглядає досить ефективно, він досить великий, а через те, що та мені подобається. Варто було придбати там. Був би у нас досить довгий час, аж до кінця самого нумограю. Але якщо подивитися на ціну цього комбайну, то можна подумати, що та ну, така велика ціна. Насправді все коштує великі гроші, ті самі трактори, хоча е, Урсус і ще один польський трактор, вони коштують не так і дорого. Насправді польські трактори, з якими ми, звичайно, що маємо справу. Так, збираємо ось цей врожай. Дуже цікаво, скільки ми з цього отримуємо, хоча поки що я пройшов ось так, і кукурудзинки я не так і багато отримав. Хоча справді хотілося б бачити, що кукурудзи у нас буде багато. Так і де ж тут же два куби, там три, п'ять, десять. Вже заповнили весь Бункер і на розвантаження. Дуже цікаво мені, скільки ми з цього всього отримуємо. Ця дорога мені дуже не подобається. Слово, ти їдеш, навіть буває зачіплюєш оце поле, цю всю кукурудзу, і це, ну, не подобається мені ця дорога. У мене є ось ця звичайна дорога, якою також можна проїхати. Для чого нам ось ця дорога? Ще вон те дерево можна спиляти, також дуже заважає. Воно мене дуже нервує. Ну що ж, давайте збирати нашу кукурудзу із цікавеньким таймлапсом. Ну що ж, ми зібрали ось цього <laughs> міні-поля цю всю кукурудзу і можете бачити, не так і багато ми з цього всього отримали, як із попереднього поля, на якому ми бували, ну трішечки більше, звичайно, що, але все одно таки у нас щось та є. Ну добре, давайте тепер збирати ось цього мега великого поля. Тут взагалі буде багато кукурудзи. Скільки я часу витрачу на ці жнива, скільки я отримую тієї самої кукурудзи. Ну що, збираємо. Беремо нашу кукурудзу, так виглядає наш комбайн. Дуже гарний комбайн, можна взяти його, придбати. Дуже подобається він мені. Можете писати, чи вам він також подобається. Ну що, а ми далі йдемо до наших жнив. Ну що, от і заповнився в мене один бункер. І тепер давайте розвантажувати наш комбайн. Доволі багатенько я пройшов і тільки от заповнили наш бункер. Мені цікаво, чи це взагалі вигідно вирощувати цю кукурудзу, чи ми отримуємо з цього поля достатню кількість, чи зможемо ми прогодувати свиней, чи доведеться купляти для них спеціальний корм.
Це питання дуже важливе, дуже важливе, думаєш над ним, роздумаєш, ну комбайн так у нас виглядає. Чудернацько. Класно, класно. Ну, давайте зараз розвантажимо. Тут, напевно, що два бункера потрібно повних, щоб заповнити. Так, давайте далі продовжувати. Ось мене нервує це дерево. Я біля нього проїжджав. Мені настільки цікаво, чи для чого воно тут. Чи інші власники взагалі тут від'їжджали в нього, бо я от від'їжджаю і не знаю, що з ним та й робити. Лишати не хочу. Але й варто було б його, от, знаєте, прибрати. Було б трішки більше поля, звичайно, що трішки більше врожаю ми отримували б з нього, і воно нам не заважало. Тому давайте далі продовжувати наші жнива. Ну що, погнали? І от знову я от говоритиму про це дерево. Чому воно таке дивне? <laughs> Чому я не можу проїхати біля нього? Добре, я приїду? Ні. <laughs> Ні, не проїду, ну гаразд. Дерево, ти саме напросилося, я змушений тебе зрізати. Ти як беремо нашу бензопилу. Бензопилу і зрізаємо це дерево. Так. Ось такий прикольний у нас мод на Lumberjack. Можна зараз виріжемо. Вирізаємо тут все, що тут у нас росте. Так, і пеньочок за допомогою нашого моду також варто було прибрати. І тут зайвий для нас. О, все, ми прибрали, тепер тут ніякого дерева немає. Лишається лише прибрати оцей стовбур, віднести його, можливо, щось ми й заробимо з цього дерева. Хоча, можливо, нічого не заробимо, хто його зна. Ну добре, продовжуємо наші жнива. Продовжуємо наш збір. Не затримуватимось ми на цьому дереві. І знову у нас продовження. Так, відвозимо наш причіп. Ось я говорив про цю дорогу, кудою можна було б їхати, і це набагато краще, чим їхати ось через поле. Ну, а ту дорогу ми Пооремо і не буде там нічого. Ніякої дороги. Буде трішки більше у нас полі, і поле у нас буде повним. Мені цікаво, чи справді це у нас не їдять кури кукурудзу, чи справді вони можуть її їсти, але чомусь, чомусь та й не вивантажують. Напевно, що кукурудзу вони таки не їдять. А я гадав, що у нас вони її їстимуть. Ну добре, давайте вивантажувати причіп з кукурудзою. Дуже цікаво, скільки ми <laughs> матимемо її в остаточному результаті після зібрання всього врожаю. Так, вивантажуємо. Ну, ми приблизно мали б отримати двадцять чимось тисяч. двадцять дві тисячі ми маємо. Давайте зараз вийдемо звідси. Бачите, тут дуже так не подобається мені цей виїзд. Ті ж навіть заважають цей культиватор. Але ми придбаємо культиватор трішки інший. Ну, дочекайтеся вже наступної серії. Так, під'їжджаємо до нашого комбайну, давайте його розвантажувати. І можете спостерігати, що ми зібрали не так і мало врожаю. І всього-навсього стільки виходить врожаю з цих всіх полів. Ну, ви скажете, що можливо це мало, можливо так і взагалі потрібно. Це ж кукурудза. Так, сідаємо в наш комбайн і вивантажуємо. Вивантажуємо, вивантажуємо нашу кукурудзу. Значить, так виглядає наш комбайн. Ми з нього вивантажуємо. Не знаю, мені подобається. <laughs> Навіть дерево те лежить, яке ми зрізали. Ну, класно, класно. Так, тепер збираємо останні клапті. Ну і ось <laughs> такі у нас були цікаві жнива. Для вас пройшло небагато часу, а для мене пройшла ціла вічність. Поки я його зібрав, поки відвіз. Ось це, що ми та й маємо. Зараз ще лишається зовсім трішечки і зробимо висновок. Скільки ми отримали із двох наших, ну, можна сказати, що двох наших полів всього врожаю. Мені дуже цікаво, поки що у нас там не так і його й багато. Так, давайте вивантажимо нашу, нашу кукурудзу. Але ми його туди не вивантажимо в причіп, тому що причіп у нас повністю заповнений. Тому давайте перше вивантажимо наш причіп, а потім вже заїдемо комбайном. І потім цей комбайн ми віддамо з оренди. Він нам дуже допоміг. Справді, напевно, що цим комбайном першим я б крутився б набагато довше, витратив більше часу. А з цим комбайном ти збираєш швидше.
Він набагато ефективніший, більший. Більший. Ось, до речі, Урсус наш, польський тракторик. Варто було б його помити. Бачите, який він вже забруднений у нас цей Урсус. У мене ще один десь тракторик був. Не від Урсуса, там ще одна якась марка. Так, давайте тепер розвертатися. Ось тут розворот має бути. І тепер давайте ще отут підпиляємо цей острівець. І тут, до речі, два. Стосовно Урсуса, оцих всяких польських тракторів, я це все побачив в польського блогера про симулятори Кадора. Можете також глянути. Його канал дуже цікавий. Так, звичайно, він польською мовою, але мені він подобається. Дуже цікавий. Так, давайте приберемо це все. Так, і це ж цікавіше використовувати якусь іншу техніку, наприклад, наших хороших братів, поляків, а не якусь там ворожу техніку, яку взагалі не розумію людей, тих, які це використовують. Так, спилюємо і все, готово. Ну, давайте це, ніщо. Та толку його продавати, все одно ми з нього отримуємо копійки. Давайте ще ось це приберемо. І тепер можна поставити наш свинарник. Так, є свинарник у нас трішки більший, але я поставлю невеличкий. Бо свиней я багато не розводитиму, та і стільки мені потрібно зернових, щоб прогодувати цих самих свиней. Хоча я справді думаю, скільки варто було б придбати цих самих свинок, щоб... Так, давайте десь тут його поставимо. Все мені місце подобається, якраз вони всі рівно йдуть. Тут, до речі, ще й поле у нас є, що цікаве. Може, ми його також перекультивуємо, щось також посадимо. Хоча можна тут щось побудувати, нащо нам щось тут садити. Було б варто щось тут побудувати, а не... Хоча, може, можна було б і посадити тут щось. Бачите, які зарості. Так, ось тут у нас тут житимуть свинки. Ось тут ми можемо забирати гній, який можемо використовувати для полів наших. Так, звозимо нашу кукурудзу. Тут влазить, ну, трішки більше половини нашого зібраного врожаю. Але мені цікаво, який буде у нас, яке в нас використання буде саме цієї кукурудзи, наших зернових для свиней. Можливо, вони будуть її їсти дуже, в дуже великих кількостях, і мені її не вистачить. Та й чи цікаво взагалі займатися свинарством у цій фермі. Бо я не бачив в Ютубі людей, які займалися саме свинарством у фермі, тому дуже цікаво.
Ще, напевно, Кадор і займався. Хто його знає. Так, можна придбати ось таких свинок за дві сотні. Можна придбати дорожчих, але давайте ми придбаємо німецьких свинок. <laughs> До речі, такі вдома є, тому не дивно, що ми їх візьмемо. Але цікаво не те, що ми їх братимемо, а те, що яку кількість ми братимемо. Чи зможемо ми подужати цю кількість? Чи зможемо ми їх прогодувати? Давайте, може, візьмемо двадцять п'ять. Хоча ні. Якщо беремо, то беремо не тридцять, а давайте візьмемо п'ятдесят зразу. Ось так, для початку візьмемо п'ятдесят свиней. Вони не такі у нас дорогі, але, але надіюся, що вони окупляться. Що ми отримуємо більше від того, що ми в них вклали. До речі, навіть кури у нас є. Ну, поки що вони у нас ростуть, ще треба чекати. Можливо, ми восени зможемо їх продати, хоча це не точно. Варто було, знаєте, почекати більше часу. Можливо, рік, можливо, два. І тоді у нас буде такий у нас дохід. Так, і ось так виглядають у нас свині. І ось таке, як ви можете бачити, видиво. Давайте зараз зайдемо, подивимося, як вони тут виглядають. До речі, можемо відкривати навіть ось ці двері. Класно, класно зробили розробники мапи. Я, до речі, чекаю якусь українську мапу, щоб, можливо, після цього нумограю почати ще один нумограй. І зробимо вже українську ферму. А не будемо в Польщі. Хоча це також дуже класна мапа, дуже класна. Мені подобається, європейська, схожа до України. Тому що тут дивуватися. Так, давайте закривати цей, ці ворота. І я вже з вами прощатимуся, тому що відео підходить до свого закінчення. До речі, у нас кури тут кудачать, несуть нам яєчка. Ну що, я вам дякую за те, що ви дивилися це відео. Не забувайте про ваші вподобайки, позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Також підтримуйте Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте. До наступних зустрічей, мої послідовники, слава Україні, слава Зе Се У!